Подорож – це завжди відкриття. Тільки вирушивши в мандри, ми можемо на власні очі побачити далекі країни та міста. Та що там далекі країни? Сусіднє місто або ж мальовниче село може назавжди залишитися тільки назвою, якщо сидіти вдома. Ми вдома не сидимо, а їдемо до Карлівки, аби відкрити її для себе і для вас. Від Полтави до Карлівки шосейною дорогою п'ятдесят п'ять кілометрів. Центр Карлівки зустрічає нас ландшафтним заказником Черещаті дуби. Більше ста років перешіптуються вони між собою своїм віттям, мов би згукуючи музи. Ви засихаєте поволі, без нарікання, без ниття, німі раби своєї долі. Така динаміка життя. Запоетизувала сучасна поетеса Галина Вовченко. І від цього на зеленолегеневих красенів хочеться дивитися душею серця. Багато чого знають дуби, але мовчать. А от історико-краєзнавчий музей розповідає. На території нинішньої Карлівки люди селилися здавна. Підтвердженням цьому більше двохсот курганів бронзової доби часів черняхівської та салтівської культури, а також часів скіфів та сарматів. Ймовірно, що до кінця тисяча сімсот восьмого року землі по річці Орчик належали тодішньому судді Полтавського полку, прибічникові гетьмана Івана Мазепи Іванові Красноперичу. Документально цей факт не засвідчено, але залишився Красноперівський ліс і здогадки.
Потім за заслуги при обороні Полтави землі у довічне володіння перейшли полковому осавулу Климові Нащинському.
Достовірна ж згадка про слободу Карлівку датується жовтнем тисяча сімсот тридцять першого року. Тоді її як штаб-квартиру використовував власник навколишніх земель, командувач військами України, австрійський граф Іоанн Бернард Вейсбах.
Карлівка змінила багато власників. сто шість років карлівськими землями володіло сімейство Розумовських. У історико-краєзнавчому музеєві зберігаються унікальні історичні експонати. Ось цієї Успенської церкви, зведеної на кошти родини Розумовських тисяча вісімсот вісімнадцятого року, уже немає. У середині тридцятих років дев'ятнадцятого століття її варварськи знищили. А макет зберігся. Муроване, трьохпрестольна, вона стала єдиною на всю Полтавську єпархію першого класу.
У цьому храмі вінчалися відомий письменник Панас Мирний та донька управителя карлівського маєтку Олександра Шейдеман. Тут товаришують різні епохи, кожна зала дихає історією рідного краю, а музейні цінності навперебій розповідають про історичні події та непересічних карлівчан.
Спочатку був задум проілюструвати селянський двір того періоду для наочності, щоб діти могли уявити, вирішили зробити об'ємний просторовий макет. Використали такий масштаб дуже мілкий. Виходить, що один сантиметр – це пів міліметра на макеті. Найбільші проблеми, звичайно, викликали імітація водної гладі, диму, полум'я, вогнища, зробити шерсть на волах, коню, виготовити постать людини, тож наскільки все мілке, як порівняти з моїми пальцями.
І ще кілька кроків, і ми занурюємося у таїну своєрідного мініатюрного живопису України, наповненого ритуальним значенням – писанкарства. Береш в руки писанку і диву даєшся, як тонко писані лінії відтворюють енергетику дотику до вічності.
Це постійно діюча виставка писанок та розпису заслуженого майстра народної творчості України Ігора Ніколаєвського. Він розписав понад п'ять тисяч писанок, що мають символічне обрядове значення, жодного разу не повторивши малюнок. Шедеври Ніколаєвського відомі в усьому світі. Традиції писанкарства у Карлівці не просто підтримують, а культивують.
Писанка уже давно стала брендом, візитівкою Карлівки. І навіть якщо ви не встигли потрапити на масштабне районне свято «Воскресне писанко», то у вас є завжди можливість доторкнутися до прекрасного, розписавши свою писанку. Так як ми сьогодні у світлиці районного будинку культури.
У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце в пітьмі, зорі вночі, вітер душі, моїй душі безкрайній, до тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу. Ой, прийде весна, заблищить росою.
Ось така писанка у мене вийшла. У вас теж вийде, якщо ви приїдете до Карлівки. Мені здається, що в ось таких народних проявах, якщо ідентифікують нашу унікальність, нашу українськість, є великий всесвіт. Отож, натхненно беремо писанку з собою і йдемо пізнавати Карлівку далі. Під час подорожі важливо пам'ятати, закінчується одне, починається щось інше. Одні яскраві враження змінюються іншими, не менш яскравими. У Карлівці можна не тільки дослідити історію району, а й буквально доторкнутися до історії автомобілів.
So I walk one, two, flight, three, flight, four, five, six, seven, flight, eight, flight more. Up on the twelfth, I'm starting to drag. Fifteenth to Four, I'm ready to sing. Get to the top, I'm too tired to rock. Well, she calling me
Машини цієї приватної колекції стовідсотковий оригінал. Вони стали іконою автомобільного дизайну свого часу. Тут цікаві конструкторські рішення. Кожна з них в робочому стані – заводь і їдь.
So I walk one, two, flight, three, flight, four, five, six, seven, flight.
Ретроавтомобілі – це якраз той випадок, коли стареньке дає фору новому. Не на колекційному, а на своєму лтавівському, щоправда, теж ретроавтомобілеві, їдемо до Варварівки за п'ятнадцять кілометрів від Карлівки. Це село, що прославилося своїм унікальним сільським музеєм. Багато чули, тож їдемо провіряти. Такого ви ще не бачили. Бадьорою українською піснею відвідувачів сільського Варварівського музею зустрічає вокальний колектив «Варварочка».
Варварівський народний історичний музей діє із тисяча дев'ятсот шістдесят першого року і розповідає про побут селян дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Унікальність музею найперше в тому, що за потреби екскурсію тут вам проведуть і о дванадцятій годині ночі, і о шостій ранку.
І радості доволі, святковим короваєм, а щиро зустрічає.
Понад чотири тисячі експонатів демонструють побут, звичаї та речі селян, як вони змінювалися, і показують те, що незмінним залишалися музичні вподобання. Мандоліна, бубон, скрипка, гітара, навіть клавесин є. Старовинний інструмент, виготовлений у Німеччині. На ньому колись грав у дев'ятнадцятому столітті місцевий священник Бунін.
Це у нас світлиця, і вона показує нам, чим людство в своїй творчості було і чим стало. Давайте звернемо увагу зразу на піч. Це обов'язкова частинка любої хати, любої світлиці. Піч існувала для того, щоб варити їсти, пекти хліб, спати. Завжди черінь була гаряча, накладали туди зерно, а зверху клали ліжник, і там люди, якщо спали, то в них не боліли ні спини, ні кістки.
Тут представлена колекція дитячих візочків і колекція пральних машин, які демонструють еволюцію від і до. І, звісно ж, колекція глиняного посуду. Адже раніше вірили, що глина здатна вбирати не тільки запахи, а й настрої. Тому у глеках та макітрах не тільки родинні сподівання, а й радощі, любов.
У Варварівці дуже віруючі люди. Такими вони були завжди. Навіть у революційні часи Варварівська церква ані на один день не припиняла служби.
Це Євангеліє. У нас було народне училище, відкрите в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. А в тисяча дев'ятсот десятому році випускникові цього училища Козельку Сергію Івановичу за те, що він гарно вчився, подарували Євангеліє. Нас таких кілька є в селі. Всім, хто гарно навчався, подарунок випускникам дарували Євангеліє. В неї теж більше ста років вже користувалися люди, читали Євангеліє і передали нам. Тепер ми використовуємо цю книжку. Є дев'ятнадцятого століття молитовники, які довго читали наші варварівські люди. Це фотографії двадцятого століття, початку двадцятого століття. Говорили раніше, що зустрічають по одягу, проводжають потім по розуму. Так ось, якщо подивимося на фотографії, одна фотографія, друга, третя, то тут добре видно, якщо раніше одягались на початку століття вишиті сорочки, плахти, корсетки, то тут уже початок, ось одна фотографія і друга фотографія порівняємо. Це фотографія, яку ясно покаже, що це міське населення, це міщани. А ось фотографії дві інші показують зовсім іншу історію. Ось фотографія моїх дідуся і бабусі і моєї мами. Це мій дідусь, це бабуся, а це мама. Ось така велика сім'я. Та всі вони вже взуті в чоботях. Важливо. Це видно, що це селяни, селянська сім'я, яка, сім'я, яка любила землю, яка обробляла добре. А це ось мій прадід і прабабуся, це батьки мого дідуся. Вони самі з козаків. Тут же поряд подивимося фотографії вже п'ятдесятих, шістдесятих років. Ось ми з моєю однокурсницею. Появилось багато ситцю, і ми шили широкі, красиві ситці і плаття. І дешево, і гарно. А сімдесяті роки – це теж особливі. Це теж коли появилася хімія, коли появилися кремпліни, версалани, крепдешини, креп-жоржети. Це наші бабусі так ходили, це ми так одягалися.
Дивлячись на цю святая святих і велику приємність для кожної жінки гардеробну, я теж не втрималася і приміряла на себе декілька ретро-образів. Ось ця сукиночка а-ля сімдесяті. Здається, мені до лиця. І ще одне перевтілення, і ще один ретро-образ. А загалом костюмів, сукон і сукиночок у Варварівському міряти не переміряти, дивитися не передивитися. Колекція постійно оновлюється, а двері музею радо відкриті. Тому навіть не вагайтеся, їдьте до Варварівського музею і загалом до Карлівського району по враження.
Нехай ваші мандри будуть захоплюючими, адже це той стан, що наповнює життєдайною істиною. Кожна людина потребує яскравих вражень, тож колекціонуйте їх, мандруючи вдома.